Вітаю, друзі! Це ZY Qigong Project, мене звати Віктор Шадрін. Сьогодні ми продовжуємо розбирати питання по практиці, які ви задаєте в коментарях до наших відео. Давайте почнемо. Питання. Два рази проходив семінар, нічого не мінялося. В даному коментарі людина запитує про те, а чому немає результатів, якщо аж два рази пройшов семінар. Давайте трішки поясню тим, хто зовсім не в курсі про навчальний процес в системі Чжун Юань Цигун і що за семінар два рази проходив дописувач коментаря. Система Чжун Юань Цигун поділяється на п'ять сходинок, які логічно між собою поєднані та складають цільну логічну систему розвитку людини. Перші три сходинки викладають як сертифіковані інструктори школи, так і сам майстер Сюй Мінтан, засновник нашої системи в тому вигляді, в якому вона існує. Четверту та п'яту сходинку викладає тільки майстер Сюй Мінтан. Навчання кожній сходинці відбувається через навчальний семінар, який триває від трьох до п'яти днів. Там людина отримує базові знання та практичні навики по тій чи іншій ступені. Так от, автор коментаря, наскільки я розумію, два рази проходив семінар по першій сходинці і відмічає, що після проходження семінару нічого в його житті не мінялося. Відповідаю на коментар. Семінар – це лише маленький вступ знайомства з кожною сходинкою Чжун Юань Цигун. Потрібно розуміти, що для результатів кожну вправу, яку ви вивчили на семінарі, потрібно напрацьовувати тривалий час до отримання конкретних результатів. Наскільки швидко ви будете рухатись в системі, залежить від вашого таланту та від того, скільки ви готові вкладати часу та зусиль в практику. Семінар – це лише вступний блок знань по тій чи іншій ступені. Далі справа за вами. Ви повинні розуміти, що проходження п'яти днів семінару по три години щодня не гарантує вам зовсім нічого. Це лише особиста практика вам буде приносити новий досвід та реальні зміни. Продовжуємо. Наступне питання. І знову ми повертаємось до практики великого дерева. Питання. Практика «Велике дерево» тільки для жвавих та енергійних людей. Хворобливі люди з поганими судинами стільки не зможуть стояти. Їм весь час хочеться просто сидіти, а не стояти в напруженій позі, після якої сил не залишається зовсім. Як ця вправа може надавати енергії, не розумію. Практика «Велике дерево» – це перша базова вправа першої ступені Чжун Юань Цигун і найвідоміша та найскладніша вправа для нашої системи. Люди, які починають опановувати першу сходинку, одразу стикаються з незвичною по виконанню дією. Потрібно стояти в певній позиції тривалий час. За словами майстра Сюй Мінтана, саме ця вправа є найпотужнішим та найшвидшим методом набору енергії для людини.
Звичайно, в наш час швидкого темпу життя для того, щоб опанувати дану практику, потрібно прикласти певні зусилля. Ми повинні розуміти, що ця дія кардинально незвична для нас і для адаптації потрібен певний час. Для того ми і ділимось своїм власним досвідом на цьому каналі, щоб підтримати тих, хто починає. Але якщо казати, що практика «Велике дерево» тільки для жвавих та енергійних людей, то я з цим твердженням не можу погодитись, оскільки я бачив, як цю вправу виконують люди різного віку та дуже різного стану здоров'я. Чоловіки та жінки від двадцяти до майже вісімдесяти років. Тому я впевнений, що приклавши певні зусилля, кожен може опанувати цю вправу. Насправді, комфорт стояння залежить від того стану тіла, з яким людина починає опановувати практику. Якщо тіло в нормальному стані, то поза для практики не викликає напруження, а навпаки дозволяє розслабитись та максимально відновитися. Чим в гіршому стані тіло, чим більше в ньому напружень, тим стояти важче. В подальшому тіло буде приходити до норми і стояння буде не таким складним. Перший період після великого дерева людина дійсно може відчувати сильну втому, тому потрібно розуміти, що це нормальна реакція тіла. Є сенс стояти перед сном. В багатьох людей першим позитивним проявом практики є саме покращення якості сну. Пам'ятайте, кожне наступне виконання вправи буде відрізнятися від попереднього. За декілька тижнів якість стояння буде зовсім іншою, ніж спочатку. Для тих, хто хоче чітко бачити динаміку змін, порада – заведіть щоденник. В щоденнику ви будете записувати свої спостереження за фізичними відчуттями під час виконання вправи, а також за психоемоційним станом, про що думалось, які емоції були і так далі. Таким чином ви будете розвивати свою увагу, спостережливість та зможете побачити повну динаміку змін за той чи інший період. Бо людина, яка починає, дуже швидко забуває, що з нею відбувалось навіть тиждень назад. І їй здається, що практика не приносить змін і нічого не відбувається. Тому пробуйте, експериментуйте, набувайте досвіду і у вас все вийде. На нашому каналі <clears throat> ми ділимося своїм досвідом, щоб допомогти вам ефективно рухатися в практиці. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтеся, ставте лайк та поширюйте це відео на своїх ресурсах. Цим ви дуже допоможете розвитку каналу. А ми продовжуємо. Наступне питання. Чи можна переривати стояння в великому дереві? Сідати на хвилинку, а потім знов вставати? Так, при наявності серйозних проблем в тій чи іншій частині тіла стояння може супроводжуватися больовими відчуттями, і в період адаптації до практики можна давати собі деякі послаблення у вигляді коротких перерв або мікрорухів. Якщо, наприклад, є проблеми зі спиною і відчувається сильний біль між лопатками, не цементуйте тіло одразу. Окрім болю, це викличе ще й сильне напруження нервової системи.
Дайте можливість тілу та психіці звикнути до цієї незвичної діяльності. Звичайно, ми не говоримо про те, щоб постійно рухатись під час виконання вправи. Все залежить від кожної конкретної ситуації. Але якщо ви прикладаєте надмірні зусилля, які супроводжуються постійним болем, то надовго вас не вистачить. Тому стійте розслаблено та рівно, старайтесь не рухатись, але дайте можливість своєму тілу прожити цю позицію та звикнути до неї. Тільки так ви можете розраховувати на те, що будете в змозі практикувати в майбутньому тривалі проміжки часу та отримувати серйозні результати. Тому, якщо потрібно хвилинку відпочити, зібрали енергію в пупок, постояли хвилину-дві і знов стали в правильну позицію. На початках дехто з моїх друзів-практиків навіть на пару хвилин сідав через півгодини стояння, а потім достоював годину. А вже через декілька місяців стояв без перерви дві години. Або, наприклад, починає боліти сильно спина, трішки нахилилися, послабили біль і знов стоїте рівно. Таким чином ви зможете зробити практику систематичною і через деякий час ви помітите, що якість стояння покращилася. Пам'ятайте, ми не можемо уникнути неприємних відчуттів в великому дереві. Так відбувається процес оздоровлення та проблемні ділянки тіла реагують на вправу. Ми довгий час накопичуємо проблеми в тілі і тепер потрібно трішки терпіння та зусиль, щоб все виправити і повернути собі здоров'я та енергію. Наступне питання. Під час стояння в мене починає свербіти тіло, чи потрібно переривати практику? Практику переривати не потрібно, якщо немає гострої необхідності в цьому. Свербіж в деяких ділянках тіла або на обличчі – це нормальний ефект від практики. З точки зору теорії китайської традиційної медицини, на тілі людини знаходиться велика кількість каналів та біоактивних точок, які пов'язані з циркуляцією енергії ци. Майстер Сюмінтан пояснює, що такі відчуття під час практики, як свербіж, відчуття мурашок або вібрації в різних частинах тіла – це нормальні прояви, пов'язані з практикою цигун і посиленням циркуляції ци по каналам. Наприклад, свербіж в певних точках говорить про те, що та чи інша енергетична точка була закрита, тобто погано працювала або не працювала зовсім. Саме такі прояви говорять про те, що вона відновлює свою функцію. Тому, якщо свербіж не критичний, то просто перетерпіть, знаючи про те, що це робочий момент в практиці. Коли тіло прийде в нормальний стан і циркуляція енергії стане нормальною, ці прояви зникнуть. Якщо відчуття дуже гострі і терпіти неможливо, можна перервати практику, почекати, поки відчуття зникнуть, і тоді продовжити. Наступне питання. Можливо, для молодих та здорових людей це хороша вправа. Для мене і п'ятнадцять хвилин простояти тяжко, а півгодини дуже важко. Втомлюються плечі, бедра, психологічно стає важко.
Ми вже говорили на дану тему, і я впевнений, що потрібно говорити знову, щоб правильно розставити пріоритети для отримання реального стійкого результату в практиці. Так, велике дерево – це складна для нашого сприйняття вправа. Ця вправа впливає зразу на три рівні людини – фізичний, енергетичний та інформаційний або психоемоційний рівень. Ми приходимо в практику в першу чергу з запитом на покращення здоров'я та збільшення енергії. На початках в нас великий багаж накопичених проблем, які ми хочемо вирішити за допомогою цигун. Треба зрозуміти, що ці проблеми, які ми збирали на протязі десятків років нашого життя, неможливо пропрацювати за якийсь короткий час, не прикладаючи зусиль. Навіть навпаки, якщо наші проблеми – це наслідок наших щоденних дій на протязі тривалого часу, то для того, щоб отримати новий стан, нам необхідно почати вести себе по-новому. Це складний процес усвідомлення, аналізу та зміни свого способу життя, і це потребує зусиль. І перш за все, для того, щоб стати на шлях змін, нам потрібно взяти відповідальність за своє життя на себе. Логіка практики дуже проста. Виконуєш практику – отримуєш результат. Не виконуєш – не отримуєш результат. Сама практика дає зрозуміти, наскільки людина готова прикласти зусилля для зміни свого життя в кращу сторону. Якщо немає часу, немає сил чи заважають якісь інші причини, то це привід переглянути запит і зрозуміти, чи бажання змін істинне і чи взагалі є сенс продовжувати в цю сторону рухатись. Щодо того, що це практика для молодих, то знову ж таки я повторю те, про що говорив в минулому питанні. За десять років я побачив, що ця практика реальна для всіх і практично в будь-якому віці. Головне – це розуміння, для чого ви це робите. Болі в тілі говорять про те, що там є проблемні місця, і в практиці ви будете поступово ці місця вирішувати. Але для цього потрібно зрозуміти, що біль – це корисний прояв і з ним потрібно змиритися. Тоді і психологічно буде легше стояти. Велике дерево піднімає в тілі глибинні процеси, які поєднують різні психосоматичні фактори. Загальною рекомендацією для стояння є старатися максимально розслабитись та спостерігати за процесами, які відбуваються в полі вашої уваги, як з тілом, так і з думками та емоціями. Якщо хочете бачити динаміку змін, записуйте свої спостереження в щоденнику. Рухаємось далі. Наступне питання. Крім стовпа, чи потрібно робити інші фізичні вправи плюс розтяжку, чи одного дерева достатньо? Для тих, хто не в курсі, вправа, подібна до великого дерева, в інших системах називається стояння стовпом, стовпове стояння чи високий стовп.
В книзі «По першій сходинці» Чжун Юань Цигун майстер Сюй Мінтан рекомендує обов'язково поєднувати заняття цигун з заняттями спортом. Це може бути будь-який комплекс фізичних вправ. Бажано також додавати кардіонавантаження. Практика Чжун Юань Цигун ніяким чином не є заміною оздоровчих занять спортом. Навпаки, разом з фізичними вправами виходить дуже комплексний підхід до власного здоров'я. Чому ще потрібні фізичні вправи при занятті Чжун Юань Цигун? Практично вся система складається з медитативних практик, які виконуються в стані спокою та розслаблення. І виконуються вони тривалий час, тому щоб підтримувати свої м'язи, серцево-судинну та дихальну систему в хорошому стані, тілу потрібна рухлива діяльність. Е, яка саме ця діяльність, кожен може вибрати згідно своїх особистих вподобань. Наступне питання. І як ця вправа покращує фізичний стан? Мені моя інструктор казала, що взагалі всі вправи цигун покращують тільки енергетичний стан. Кому з вас вірити? Виходить, що вас вчили одному, її іншому, а ще одного інструктора, з яким я спілкувався в інтернеті, ще іншому. Давайте почнемо з кінця. Насправді вірити не потрібно нікому. Кожен інструктор формує свій суб'єктивний досвід і через особисту практику. Тобто кожен отримує досвід та знання згідно своїх запитів і поставлених цілей. Також існує проблема в розумінні один одного, описана у відомому прикладі. Якщо десять людей попросити намалювати яблуко, то вийде десять малюнків, зовсім не схожих між собою. У всіх нас різний життєвий досвід, світогляд, і дуже часто, говорячи про одні й ті самі ж речі, ми розуміємо їх дуже по-різному. Тому не вірити нікому. Майстер Сюй Мінтан каже, що тільки особиста практика дасть вам істинне розуміння та істинно ваші відповіді на ваші запитання. У вас є можливість дуже швидко почати отримувати власний досвід, а також можливість звіряти слова інструктора та свій досвід з першоджерелом, майстром Сюй Мінтаном. В нас є книги по першій, другій, третій та четвертій сходинці, написані Тамарою Іванівною Мартиновою зі слів майстра. В мережі у вільному доступі є записи семінарів майстра. Це унікальна можливість черпати знання напряму в першоджерела. Ось основні фактори, які, на нашу думку, забезпечують швидке та ефективне просування в практиці. Перше – це можливість швидко отримати власний досвід в практиці. Друге – чітка методологія і логічна структура системи. І третє – це живий вчитель, в якого можна черпати знання напряму. В наш час існує величезна кількість різноманітної інформації і дуже складно вибрати для себе правильний метод. Кожен більш-менш професійний психолог-маніпулятор, який знає, на який важіль натиснути в нашій голові, може змусити нас повірити у будь-що. В таких випадках ми лише втрачаємо гроші і, що найважливіше, це час.
Після двох-трьох невдалих спроб з'являється певне розчарування і зникає мотивація щодо подальших пошуків. Тому можливість швидко перевірити, чи система робоча, є великою перевагою, яка економить ваш час та гроші. Отже, тепер щодо першої частини питання. Якщо ваша інструктор сказала, що всі вправи цигун покращують тільки енергетичний стан, відкриваємо літературу і читаємо, що всі практики Чжун Юань Цигун впливають зразу на три рівні людини – фізичний, енергетичний та інформаційний. Такий графік з трьома осями дуже полюбляє малювати на своїх лекціях майстер Сюй Мінтан. Таким чином, якщо у вас буде розуміння, що сама традиція є робоча, то практика в рамках традиції буде надійним захистом від можливого хибного кроку, і ви уникнете помилок, які можуть збити вас з потрібного курсу. Тому ще раз, схема проста. Перевірте для себе, чи система працює. Для цього потрібно лише два-три місяці. А потім кожне наступне рішення, яке каже вам інструктор чи ще хтось, звіряйте з офіційними джерелами та з тим, що каже майстер Сюй Мінтан. Ви можете використовувати записи його лекцій та семінарів або книги, написані ним. Це порада з мого особистого досвіду. Я так приймаю рішення на шляху практики і вважаю, що це ефективно дозволяє відкидати все непотрібне і в якійсь мірі шкідливе. Таку схему прийняття рішень в практиці я для себе обрав, коли зрозумів, що системи внутрішньої роботи – це багатошарові структури, і будучи десь на початку, я не можу самостійно робити якісь зміни в практиці чи доповнювати її якимись іншими вправами на свій розсуд. Тому що я не бачу і не розумію шлях повністю і припускаю, що будь-яке моє доповнення може бути шкідливим та небезпечним для мене. Саме тому в кожній системі подібного типу, як і в всьому новому, потрібна чітка схема дій та вчитель, і в системі Чжун Юань Цигун усі потрібні компоненти для ефективної практики існують. Друзі, я хочу наголосити, що не претендую на істинність своїх слів в останній інстанції. Все, що сказано в нас на каналі, це тільки наш досвід, сформований на протязі більш ніж десяти років практики Чжун Юань Цигун мною та моїми колегами. Якщо цей досвід комусь допоможе в практиці, то значить наша робота не є марною. Основною метою нашого проекту є бажання показати важливість системи Чжун Юань Цигун як інструмента, який може змінити ваше життя, а майстра Сюй Мінтана як джерела мудрості та цінних знань, якими він щедро ділиться. Використовуйте цей унікальний шанс. Якщо це відео вам було цікавим, ми будемо вдячні за лайк та підписку. Питання щодо практики пишіть в коментарях, а для спілкування шукайте нас в соцмережах. З вами був Віктор Шадрін. До наступних зустрічей.